Друзі, з вами знову компанія GoldGars. І сьогодні ми вам хочемо розповісти, що у нашій авторинку можна придбати автомобіль у лізинг. Як це зробити? Це досить легко. Вам достатньо в шапці профілю на нашому Фейсбуку, Інстаграму або Тіктоку перейти в наш інстаграм-канал, на нього є там перехід зверху, і там є умови по лізингу. Також там є всі автомобілі, які ви бачите тут на відео, є всі повністю характеристики, додаткові фотографії і ціна кожного автомобіля. В принципі, до прикладу, якщо вам сподобався цей Hyundai Santa Fe, ви можете нам написати в коментарях плюсик Hyundai, і наш менеджер скине вам повністю всі характеристики даного автомобіля і ціну. В принципі, по кожному автомобілю ви можете написати нам, і ми скинемо. У нас великий вибір автомобілів є в наявності. Знаходимося ми місто Львів, княгині Ольги 106, компанія GoldGars. Кожного дня в нас оновлення цікавих автомобілів. До нас приїжджає дуже багато гарних автомобілів по хороших цінах. Ми знаходимося напроти нового ЦУМу. Також у нас є в нашому Тіктоці дуже багато відео по кожному автомобілю. До прикладу, і цей Mercedes, і оце Kia. Є відео з характеристиками, з ціною, повністю все є. Також можете перейти в наш телеграм-канал і ознайомитися зі всіма автомобілями, які є. Нагадую, кожен автомобіль можна придбати у лізинг без проблем. В принципі, ми лізинг надаємо по всій території України, не обов'язково на нашому майданчику. Ми можемо заявку вам оформити навіть у Києві без проблем. Зв'язуйтесь з нами по нашому номеру телефону 093 300 40 40. Компанія GoldGars. Також ми вам можемо привезти цікавий автомобіль зі Штатів по хороших цінах, друзі. Тому залітайте до нас, будемо раді вас бачити кожного дня. До зустрічі!